Індустріальний парк у Коростені з'явився ще у дві тисячі сьомому році. Тоді міська влада на свій страх і ризик взялася за реалізацію проєкту, який для України тоді був справжньою дивиною. Буквально за кілька років наполегливість коростенців дала результат. Збудовано завод з виробництва плит М Д Ф. На сьогодні підприємство забезпечує роботою чотириста місцевих жителів. Середня ж зарплата, як для Коростеня, тут взагалі захмарна – близько п'яти тисяч гривень. Має переваги від заводу і міський бюджет, адже підприємство є одним із найбільших платників податків. Отож, Житомиру справді є чому повчитися.
Якщо ми маємо на виході в реалізацію проекту саме такі заводи, саме такі підприємства, які повністю автоматизовані, які відповідають усім над, наджорстоким європейським вимогам, то я вважаю, що тут є багато чому вчитися. Саме основне – це результат роботи.
А поки житомиряни переймають коростенський досвід та роздивляються перший індустріальний парк, міський голова древлянської столиці вже розповідає, які підприємства побудують у другому, новозбудованому парку.
Там є пріоритети, в першу чергу, щоб заводи, які були, вони були екологічно чисті, такі як приладобудівні заводи, як дерев'яний кластер, а тут розтворився кластер дерев'яний, як мебель там випуску. Тобто те, що пов'язано із зайнятістю і не щоб була екологія в нормі.
Весь процес виробництва плит М Д Ф від завантаження сировини до пакування готової продукції на підприємстві автоматизований. Людська участь у ньому мінімальна. На найвищому рівні перебуває і безпека.
Лінії оснащені датчиками, які попереджають, щоб в ту зону не попала людина або якийсь, будемо говорити, орган людський, і воно зразу припиняє роботу всієї лінії.
Нові підприємства на Коростенщині будуються і поза межами індустріальних парків. Завод теплотехнічного обладнання – яскраве тому підтвердження. На території закинутої ферми зараз працює успішне підприємство, яке займається випуском твердопаливних котлів. Нещодавно розпочали випуск пересувних котелень. Підключення її до опалювальної мережі займає один-два дні. На найвищому рівні тут і комфорт працівника.
Оператор здесь не находится, он находится в том помещении, там, если мы посмотрим, он сидит за приборами, у него есть ванная, туалет, то есть у него абсолютно автономный округ.
Отож Житомиру є куди прагнути. Як наголошують і коростенці, і житомиряни, інвестиційний потенціал у області величезний. Головне – не заважати бізнесу працювати.
На, на мой завод